Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.
Випуск шістнадцятий. Дерев'яні церкви Розділля. Архітектурна спадщина Розділля доволі різноманітна. Мальовничі села регіону мають багато цікавинок, пам'яток та яскравих історій. Тому сьогоднішня розповідь буде про дерев'яні церкви, які були побудовані десятки та навіть сотні років тому. Кожна з церков має унікальне втілення та різноманіття. Опис їх іноді складний, але дає розуміння, що ці споруди мають часто дуже вражаючий вигляд. Тож нині хочемо розповісти про декілька гарних та давніх українських церков Розділля, які є окрасою регіону. Перша споруда в нашому списку – це церква святих безсрібників Козьми і Дем'яна у селі Долішнє. Дерев'яна церква збудована у тисяча сімсот вісімдесятому році, добре збережена, кожухована гонтом, що додає їй вишуканого стрімкого силуету. Ця церква дуже мальовничо розміщена, тому височіє над селом. Коли придивитися, то можна побачити вхід до церкви через аркові ворота кам'яної дзвіниці. Ця споруда неймовірно виглядає, бо особливості рельєфу і кам'яна брама-дзвіниця створюють враження якогось невеликого укріплення давнього городища. Ще одна церква – Успіння Пресвятої Богородиці, розташована у селі Чорний Острів. У старовинних списках церква датується тисяча сімсот сімдесят другим роком, тому час будівництва окреслюється вісімнадцятим століттям. Не дивно, що ця церква отримала ознаку пам'ятки архітектури місцевого значення. Взагалі ця споруда була збудована коштом громади при допомозі графині Токажевської. За переказами, церква раніше була костелом, який купили і привезли з села Берездівці, де було збудований чудовий бароковий мурований костел авторства Бернарда Меретина. Нині церква не діюча, поруч громада збудувала нову муровану святиню. Але парох і члени громади радо покажуть стареньку церковцю мандрівникам, розкажуть про її історію. Поруч церкви є кілька могил і гробівець місцевих шляхтичів, зокрема Токажевських, з цікавими надгробними пам'ятниками.
Також представник нашого опису – це церква Преображення Господнього у селі Бориничі. Ця будівля має ознаку пам'ятки архітектури місцевого значення. Вона була збудована у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році та освячена тринадцятого червня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році отцем Деканом Ступницьким. До початку Другої світової війни покровителькою церкви була графиня Мицельська. Церква одноповерхова, а її зовнішній вигляд має багато цікавих архітектурних рішень, опис яких дає зрозуміти, що майстри, які будували її, підійшли до справи з душею. Так її опоясує широке піддаща на вінцях зрубів. Під опасанням стіни з відкритих дубових брусів, над опасанням були шальовані вертикально дошками і лиштвами, але під час останнього ремонту оббиті фальшбрусом. Також гребені дахів, бокових рамен завершені маківками на ліхтарях. Наступна церква – це Пресвята Трійця у селі Дроховичі. Невеличкий дерев'яний храм був збудований у тисяча сімсот двадцять другому році. Церква з двох сторін оточена високими липами. Вище по схилу розташований цвинтар. Тризрубна одноверха. До вівтаря прибудована ризниця, дах якої суміщений з дахом вівтаря. Оточена піддащем, яке над входом до церкви переходить у широкий двосхилий дах. Усі стіни церкви вертикально шальовані дошками, мають чотири маленьких вікна. На північний схід від церкви стоїть дерев'яна каплиця, накрита дахом з черепиці, на північний захід дерев'яна двоярусна дзвіниця з шатровим верхом. Церква і територія довкола гарно доглянуті, затишні та автентичні. Наймолодша церква нашої розповіді – церква-каплиця перенесення мощів Святого Миколая у селі Чорний Острів. Вона, на думку дослідників, збудована на початку ХХ століття. Водночас це одна з найбільш автентичних та найкраще збережених церков у цій околиці. Має стрімкий і легкий силует, цікаве декоративне оздоблення, розташована на невеличкій площі у західній частині села. Надзвичайно гарних і давніх дерев'яних церков багато в Розділлі, та кожна з них вартує, щоб приїхати їх та дослідити власноруч. Втім, уважним слухачам нагадуємо, що перлиною регіону є палац в Роздолі, і про нього та його власників вже вийшло кілька етерів в нашому циклі подкастів. Тож пропонуємо відвідати палац Розділ та відчути неймовірну енергію та історію цього місця. Це був шістнадцятий випуск серії подкастів «Мандри Роздільські».
Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.